З-під асфальту вода. У Дніпрі на вулиці Холодильній біля однієї з багатоповерхівок утворилося озеро. Чому і чи вдалося розв'язати проблему? Від студентів захисникам. Молодь Дніпра передала 128-й бригаді територіальної оборони дві автівки. Як вдалося зібрати кошти на техніку? Замість телевізора – домашній кінотеатр, а замість миски для тварин – автоматична годівниця. Наприкінці випуску розкажемо про технологічні тренди у соцмережах. Дочекайтеся. Це новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю! Замість реальних грошей заробив реальний термін. У Дніпрі затримали 16-річного хлопця, який підпалив позашляховик ЗСУ. Про це інформують в управлінні СБУ області. За їхніми даними, запроданець прийшов до парковки, де стояла автівка посеред ночі, влаштував загоряння і зняв усе на відео, аби відзвітувати перед російським куратором.
За це мені обіцяли 2000 доларів. Ну, коли вже якби розмова пішла за гроші, я кажу, де моя виплата, тобто роботу я зробив, хочу отримати свої гроші. Від мене почали якби морозитись.
Основною ціллю ворога були службові авто Сил оборони, які залучені до виконання бойових завдань на передовій. Зловмиснику обрано запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Незважаючи на юний вік фігуранта, йому загрожує до 8 років тюрми.
У селищі Межова, що у Синельниківському районі, двоє підлітків намагалися витягти з землі прапор України, встановлений біля могили загиблого військового. Кадри з вандалізмом на кладовищі облетіли соцмережі. Самі ж зловмисники вже записали вибачення. У відео вони кажуть, що хотіли забрати прапор, аби заспівати гімн України. Тим часом в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини за наругу над могилою відкрили кримінальне провадження і з'ясовують усі деталі. Допомагав своїй бабусі отримувати пенсію, а потім став поступово знімати гроші і для себе. У Жовтих Водах повідомили про підозру 39-річному чоловіку, який крав гроші з картки літньої жінки. Інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Правоохоронці кажуть, зловмисник встиг витратити понад 15 тисяч гривень. 459 – стільки аварій з початку року сталося на Дніпропетровщині через перевищення швидкості. Така статистика управління патрульної поліції області. Там нагадують, зокрема, у населених пунктах машини мають пересуватися зі швидкістю не більшою за 50 км на годину, а у житлових і пішохідних зонах взагалі їхати до 20.
5 екскаваторів. Дніпро отримав партію комунальної техніки від Японії, повідомляють у міськраді. Кажуть, окрім того, одержали установку для демонтажних робіт. Обладнання знадобиться, зокрема, під час розбору завалів. Ним можна вивозити будівельне сміття, що лишається на місцях після ворожих обстрілів.
Ми будемо отримувати ще і ще додаткову техніку. Це дуже потужна допомога. Немає в Україні територіальної громади, яка б отримала безкоштовно, підкреслюю, від уряду Японії такий об'єм комунальної техніки просто на мільйони доларів.
Від студентів захисникам. Молодь Дніпра передала дві автівки для 128-ї бригади територіальної оборони. Гроші на них збирали у соціальних мережах, а також на молодіжних івентах. Яку суму задонатили, куди поїдуть автівки і який сюрприз для студентів підготували військові. Далі у сюжеті.
Передаємо 128-й бригаді два шикарних автомобіля для того, щоб хлопцям було комфортніше нас захищати. Нехай ці машини і автомобілі допоможуть нам здобути якнайшвидше перемогу.
Молодь Дніпра дарує дві автівки 128-й бригаді ТРО. Кошти на ці машини студенти збирали в соціальних мережах і на різних івентах. Наприклад, Єлизавета разом із командою зайняла перше місце на творчому змаганні «Студентська весна». Виграні кошти задонатили на збір.
Емоції були просто на вищому рівні. Нам сподобалось саме брати в цьому участь, тому що ми знали, що це принесе перемогу нашій державі.
Студентка Руслана також брала участь у студентській весні. Тоді її команда зайняла друге місце, за що отримали грошову винагороду, яку одразу перевели на збір для автівок.
Зараз дуже важливо відчувати єдність з українцями, і коли ви стаєте частиною і бачите те, що дійсно ваші кошти, вони спрацювали, за них купили автомобілі, і ці автомобілі одразу передають військовим, це просто, мурахи по шкірі біжать.
Молоді Дніпра вдалося зібрати 250 тисяч гривень. На них придбали дві автівки, які поїдуть на запорізький напрямок. Їх використовуватимуть для потреб служби психологічної підтримки, розповідає військовослужбовець з позивним «Доцент».
Війна – це стрес, який падає на солдата, падає неймовірний тягар. І, звичайно, є робота для психологів. Робота для психологів, і їм для виконання своїх бойових завдань, для підтримки наших солдат, наших захисників потрібен автомобіль. Ось цей автомобіль буде використовуватися для перевезення Як, власне, спеціалістів-психологів, так і бійців.
Проте й військові прийшли не з пустими руками. Захисники привезли з фронту форму окупантів, а ще збиті ворожі FPV-дрони та снаряди. Усе це відправиться до музеїв Дніпра.
І це для нас дуже незвична ситуація, тому що зазвичай ми звикли, що ми дрони передаємо нашим захисникам. І от бачите, 2 роки тяжкої передачі не пройшли даром. Сьогодні ми почали вже дрони отримувати назад, але збиті і російські.
Передача авто для військовослужбовців від молоді Дніпра відбувається вже вдруге. Торік переможці творчих змагань «Студентська весна» відмовилися від призового фонду та спрямували кошти на допомогу фронту. Данию Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
Допомогти нашим військовим вирішила і олімпійська чемпіонка з Дніпра Ярослава Магучих. Про це вона написала на своїй сторінці в Інстаграм. Спортсменка зазначила, що частину грошей, отриманих за перемогу в Олімпійських іграх, віддасть на потреби ЗСУ, решту – у фонд психологічної підтримки, а також на допомогу тваринам з окупованих територій. Росіяни почали застосовувати запальні боєприпаси, інформують у міськраді Нікополя. Розповідають, усередині них ворог розміщує пелети, тобто біопаливо. Воно горить приблизно хвилину. Фахівці ж нагадують про правила пожежної безпеки. Зокрема, просять не розміщувати легкозаймисті предмети на вулиці, не накопичувати сміття чи дрова поблизу будинку. А у разі небезпечної знахідки або пожежі одразу телефонувати за номерами 101 чи 112. В Україні офіційно запустили застосунок «Армія Плюс». Про це у себе в соцмережах повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, сервіс має звільнити військовослужбовців від зайвої паперової роботи. Зараз у ньому працюють базові функції. Далі до застосунку планують додати навчальні курси, програми та соціальні послуги.
Також завдяки нашим державним цифровим сервісам українці зможуть отримувати без бюрократії всі соціальні послуги, які держава надає воїну і громадянину. Транспорт, можна буде купити квитки або замовити інші потрібні послуги, медицина, медичні документи – все це має бути та буде зручним.
З-під асфальту вода. У Дніпрі на вулиці Холодильній біля однієї з багатоповерхівок утворилося озеро. Жителі ж шоковані, кажуть, за 4 дні залило дорогу та футбольний майданчик. Чому проблему не усували стільки часу і чи вдалося її розв'язати тепер? Дивіться у матеріалі моїх колег.
Місто Дніпро, лівий берег. На вулиці Холодильній біля будинку номер 55 прямо з асфальту витікає вода. Дорога на футбольний майданчик перетворилася на озеро. Місцеві шоковані, а мешканці домівки з 8 та 9 поверхів взагалі залишилися без питної.
Кубами вода виливалася, що так до нас дороги тут немає, скоро овраг тут буде.
Це пані Людмила. Жінка мешкає на верхньому поверсі будинку уже більш ніж 40 років. Ділиться.
Утром вранці піднімаюсь, води нема. Це восьмий і дев'ятий поверх. І питна вода бігла потоком по холодильній вулиці. Нема дороги взагалі. І тут до нас скоро не зможе скора поміч приїжджати. Дороги розбиті ніякі, і ще й вода лилась. Кубами вода лилась.
Скаржиться на прорив води і сусідка пані Олена.
Це проблема. В жарюку сидіть без води, мало того, що світла нема, то й нема де дітей навіть охолодити без води.
Пані Олена каже, найстрашніше в цій ситуації.
Вода тече, тече. Що саме страшніше, що ж вона ж під будинки уходить. Лівньовок тут нема взагалі. А і асфальту нормального теж нема. От писали і заяви, щоб хоча б дорогу нам зробили лівньовки. Ну, це бачите, самі що щебні написали, вода все уходить під дома.
Вода витікала з-під асфальту протягом 4 днів, кажуть дніпряни. Мешканці наголошують, зверталися на гарячу лінію міської ради. У Дніпроводоканалі зазначають, про проблему знають та не могли приїхати одразу.
В зв'язку з тим, що по пріоритетності ділянка була задіяна на ліквідування більш серйозного пошкодження. Там виконали роботи, надали водопостачання мешканцям, які теж деякий час були без води, і виконали.
Після аварійна бригада приїхала на вулицю Холодильну, 55. Тут комунальники розкопали місце прориву і дізналися.
Тут пошкодження не пов'язане зі станом мережі. Ну, всі десь і обладнання рано чи пізно десь якесь виходить з ладу, тому що це звичайна ситуація, яка трапляється на підприємстві кожен день.
Фахівці додають, вже ліквідували пошкодження і провели зварювальні роботи. Дніпряни ж сподіваються, що такого більше не повториться. Айміна Арнаут, Вікторія Горохова, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
Знову згадуємо про маски, антисептики та дистанцію. Дніпропетровщина серед лідерів за кількістю хворих на ковід у липні. Про це повідомляють у Національній службі здоров'я. Найбільша кількість інфікованих саме у столиці – майже 1900. Наш регіон на другому місці у рейтингу із більш ніж 1000 випадків недуги. Трохи менше – 742 пацієнти на Київщині.
Вони лише нещодавно з'явилися на світ. За останню добу у Дніпрі народилося 19 малюків. Найбільше дівчат – 12 і ще 7 хлопчиків. Це дані міської ради. Дніпропетровщина на другому місці за кількістю одружень, на першому – Київ, а третю сходинку рейтингу посідає Одещина. Про це йдеться на веб-сайті Open Data Bot. Дані зараз на ваших екранах. Аналітики ж кажуть, загалом за 6 місяців 24-го українці створили понад 72 тисячі родин. Це на 15% менше, ніж було торік. До чого може призвести азарт та як сприймають життєві негаразди французи? Про це можна дізнатися найближчим часом. Адже театр «Драміком» оголошує про відкриття п'ятого оксамитового сезону. Він триватиме з 16 серпня до 22 вересня. Окрім улюблених вистав, на відвідувачів чекає прем'єра. Це «Стрип-покер» за п'єсою сучасного французького драматурга Жан-П'єра Мартінеса. За лаштунки театру зазирнули наші журналісти.
Ми зрівнялись, да, з дівчатами? Будь ласка, тоді ми відкриваємось.
Другий робочий день після відпустки. Актори опановують гру в карти. Кажуть, потрібно для нової прем'єри «Стрип-покер» за п'єсою сучасного французького драматурга Жан-П'єра Мартінеса.
П'єса про те, до чого може, до якого абсурду може привести в тому числі і азарт. Тобто мені, як режисеру, потрібно, щоб актори розуміли правила гри, заразились, в хорошому розумінні цього слова, азартом, і до чого можна догратися.
Нова прем'єра має підтримати глядача, підказати, як легко сприймати життя, розповідає головний режисер театру «Драміком».
Французький погляд на життя, він відрізняється від нашого менталітету. І це дуже видно в цій п'єсі. Легко запалюються, дуже легко входять в гру і дуже легко ставляться до якихось проблем.
Автор п'єси Жан-П'єр Мартінес дізнався про прем'єру вистави в «Драмікомі». Від нього перед спектаклем буде відеопривітання. Француз пишається тим, що в Україні під час війни дніпряни побачать виставу за його твором.
Був фестиваль в Авіньйоні у Франції, і там ця ж вистава, він теж як режисер, і грають виставу в його театрі, в нього є свій театр. Вони в Авіньйоні представляли цю ж виставу, і він так класно нас пропіарив, він виступив з таким меседжем, написав, що да, шановні глядачі, хто не встиг в Авіньйоні потрапити на виставу «Стріп-покер», я всіх запрошую в Дніпро.
Написав.
У «Драмікомі» поділилися планами на майбутній 98-й театральний сезон.
Я питаю, хто там?
Там спить цей молодий чоловік.
Повним ходом триває робота над ще однією прем'єрою наступного сезону – комедією «Афера по-італійськи».
А, Пресвята Діва! Труп зник! Тату! Там покійник! Ага!
Цю виставу з великим акторським складом покажуть у жовтні. Майже готові декорації, триває робота над костюмами. До цього в малій залі нові театральні крісла, а на головній сцені сучасне світлове обладнання. У драмікомі запевняють, це значно покращить візуальний комфорт від перегляду вистав. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Замість телевізора – домашній кінотеатр, а замість миски для тварин – автоматична годівниця. Усе це інновації 21 століття. Зараз у соцмережах набуває популярності відео про технологічні тренди. Що у них показують цікавого, дивіться у сюжеті.
Технологічні тренди, які вони стильні і, здавалось би, нереальні. Проте інновації 21 століття не лише дивують, а й полегшують нам життя, зокрема і в побуті. Чи могли б наші дідусі та бабусі уявити, наскільки розвинуться технології і що навіть іграшками для дітей можна буде керувати дистанційно за допомогою лише ось такого браслету? А замість телевізора вдома з'явиться власний кінотеатр. Це тепер також доступно чи не кожному. І годинники працюватимуть не лише механічно, існують цифрові, які показують час, температуру та вологість. Ба більше, можуть передавати картинку на стіну чи стелю за допомогою світлового проєктора. Інновації дійшли й до релігії. Ось це чітки, проте не класичні, а оновлені, з автоматичним підрахунком і встановленим компасом. Також науковці не забули про домашніх улюбленців. Тепер годувати тварин простіше, бо це робитимуть технології. Їх можна запрограмувати на певний час.
Таких інновацій безліч. Нині вони доступні чи не кожному. Не перешкода навіть відстань, адже українці замовляють їх з різних куточків світу. Вікторія Горохова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
І наостанок історія з щасливим кінцем. В одному з притулків Дніпропетровщини врятували куницю з фронту. Про це повідомляють волонтери. Розповідають, новонароджену дику тварину знайшли наші захисники на Донеччині. Підопічну назвали Грізлі та прихистили вдома, аби не залишати її саму з іншими хижаками. Нині ж куниці 4 місяці. Для неї вже зробили вольєр. Навесні її планують відпустити у дику природу. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось!